Незважаючи на мирні домовленості, проросійські терористи продовжують здійснювати збройні провокації проти наших солдат на Донбасі. Протягом цієї ночі окупанти шістнадцять разів завдавали вогневі удари по нашим позиціям, використовували для цього міномети та гранатомети. А от на Луганщині сепаратисти зараз активно обговорюють наступ на Щастя та Станично-Луганське, а у подальшому і навіть про наступ по усьому фронту, а вже після десятого березня. Саме про це у Фейсбуці написав пресофіцер сектора А Володимир Корніяка, посилаючись при цьому на дані перехоплених переговорів між терористами. Також, за його словами, окупанти обговорювали і наступ на Лисичанськ. При цьому він підкреслив, що загрози вторгнення терористичної організації ел ен ер на землю, яка контролюється українськими військами, зараз немає. У разі ж виникнення форс-мажору Збройні сили України будуть оперативно повернуті на бойові позиції. Наразі ж бойовики і надалі намагаються наростити бойову техніку, облаштувати інженерні споруди та збільшити кількість особового складу.
Основну бойову активність незаконні збройні формування сконцентрували на Донецькому напрямку. Зокрема, за ніч найбільше постраждало селище Піски, по якому бойовики тричі завдавали ударів з мінометів і гранатометів. Крім того, обстрілів зазнали Опитне, Красногорівка, Водяне. Також цієї ночі російсько-терористичні війська застосували артилерію. З четвертої п'ятнадцяти до четвертої тридцяти п'яти ворог двічі обстрілював місто Авдіївку з артилерійського озброєння, а о третій годині ночі ворожі гармати били по Опитному. На Артемівському напрямку селище Троїцьке двічі зазнало вогневих ударів із сто двадцятиміліметрових мінометів і зенітної установки противника. На Луганському і Маріупольському напрямках ворог кілька разів застосовував стрілецьку зброю. Залишається напружена ситуація і поблизу селища Широкіне, обстріли якого не припиняються протягом останніх декількох тижнів. Аналізуючи бойову обстановку, слід відзначити і активність безпілотників противника. За минулу добу наші сили П П О зафіксували проліт дев'яти ворожих літальних апаратів.